Насамкінець нашого виступу запрошую на сцену знову ансамбль «Золота осінь». І в їхньому виконанні прозвучить пісня, яка була мега популярна минулого року. Вона звучала на всіх континентах. І перший куплет співали різними-різними мовами. Хоча пісня написана в 1914 році Степаном Чернецьким, і вона стала своєрідним гімном січових стрільців та воїнів УПА. Напевно, ви здогадалися, про яку пісню йде мова. Пісня «Червона калина». Її виконає ансамбль «Золота осінь», але якщо ви знаєте слова, будь ласка, підспівуйте. Це буде наша фінальна пісня. Ми всім, хто прийшов послухати нас, дуже дякуємо. Дякуємо за ваші донати. Ви можете слідкувати за діяльністю Академії пенсіонерів на сторінках у Фейсбуці «Золотолітки» та «Дозвілля пенсіонерів», на сторінці благодійного фонду Костянтина Єфименка. Всіх вітаю з прийдешнім святом, 32-ю річницею незалежності України.
Дякуємо всім, хто слухав наш концерт. До нових зустрічей!